Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У день Святого Валентина 14 лютого 2024 року був потоплений російський великий десантний корабель «Цезар Куніков». За відомою адресою з початку повномасштабної війни вже вирушили 24 російські кораблі та катери. Про те, що сталося, Кремль та Міноборони РФ поки що похмуро мовчать, а от українські та світові ЗМІ наперебій пишуть про планомірне знищення російського Чорноморського флоту. Але насправді він перестав існувати ще 14 квітня 2022 року. Як і чому це сталося, пояснює журналіст Апострофа Андрій Кузьмін. Нагадаємо, що саме 14 квітня 2022 року дві українські протикорабельні ракети «Нептун» відправили на дно флагман Чорноморського флоту РФ – ракетний крейсер «Москва». Після цього флот автоматично став флотилією. І тут необхідно наголосити, що Чорноморська флотилія – це цілком коректне визначення. За всіма військово-морськими поняттями, флагманом флоту може бути лише корабель першого рангу. Класифікація кораблів РФ наступна. Перший ранг – авіаносці, крейсери, ескадрені, міноносці, атомні підводні човни. Другий ранг – фрегати, дизель, електричні підводні човни, великі десантні кораблі. Третій ранг – корвети, малі десантні кораблі на повітряній подушці, тральщики. Четвертий ранг – військові катери різного призначення, ракетні, десантні, протидиверсійні. У Чорноморському флоті РФ був лише один корабель першого рангу, власне ракетний крейсер «Москва». Інші плавзасоби, що залишилися в строю, за 2 роки було виведено з ладу близько 33% кораблів та катерів, плюс один підводний човен другого-четвертого рангу. Наразі флагманом російського військово-морського угруповання на Чорному морі є фрегат «Адмірал Макаров», який, до речі, 29 жовтня 2022 року сам отримав суттєві ушкодження під час атаки безпілотників на військово-морську базу у Севастополі. В принципі, для свого класу фрегат «Адмірал Макаров» корабель непоганий, найсучасніший у Росії, але як не крути, другого рангу. А з'єднання, яке очолює корабель такого рангу і до якого входять кораблі другорядних класів та військові катери, може називатися лише флотилією, наприклад, Каспійська, або військово-морськими силами, але аж ніяк не флотом. До речі, в Україні саме військово-морські сили, тому що немає кораблів першого рангу. Чорноморська флотилія РФ не має жодного шансу повернути собі статус флоту. Так, на Північному морі та на Далекому Сході є систершипи, кораблі практично ідентичні за своєю конструкцією спокійною Москвою, ракетні крейсери «Маршал Устинов» та «Варяг». Відповідно, є й інші кораблі першого рангу, якими у принципі можна поділитися. На Балтійському флоті є есмінець «Настойчивий», але він як єдиний там корабель першого рангу і сам є флагманом. Якщо його відправити до Чорного моря, тоді флотилією стане вже двічі краснознаменний Балтфлот. Але потрапити до Чорного моря ці кораблі першого рангу не зможуть. Туреччина закрила прохід через Босфор.
Для російських кораблів ще 26 лютого 2022 року. А добиратися до Чорного моря Волгою, а потім через Волго-Донський канал, габарити та водотонажність не дозволяють, там навіть кораблям другого рангу нічого не світить, застрягнуть у верхів'ях Волги. Тож жодного Чорноморського флоту РФ вже давно не існує. Так, росіяни це об'єднання ще називають флотом. Не втрачати ж обличчя в лапках Другої армії світу, визнаючи, що у них на Чорному морі лише флотилія, яка до того ж стрімко скорочується. Але нам соромитись називати речі своїми іменами зовсім ні до чого. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.